Я в будівництві вже ж сорок років, і так як ми доволі часто виконуємо роботи і в, і в зимовий період, я чудово пам'ятаю, що у нас буває до мінус тридцяти, мінус тридцяти двох. Ну, чому? Тому що я постійно відслідковую температури все, ну, все своє життя. У нас є об'єкти за, за містом, є об'єкти в місті, і звісно, що коли ви за містом, ви дивитесь на цю температуру, чекаєте, коли там потепліше, і якщо ви ведете зимову кладку, вам важливо, щоб температура не спустилася нижче десяти, мінус десяти. Розумієте? Тому, коли мені розповідають про те, що в Києві більше не буде морозів, ну, вибачте, друзі, підійміть, знайдіть статистику, є статистика по температурам, і ви побачите, що навіть при тому, що зараз погода б'є рекорди по спекі, це ще не сама спекотна погода. Так, бо вона відслідковується вже більше ста років, і бували роки, коли було ще спекотніше. Бували. Але, вибачайте, бували роки, коли у нас зимою мінус тридцять тиждень. Тому, вибачте, все це буває. І норми, я вам якось цитував на одному з вебінарів, там же так і написано в нормативі, що будинок проєктується під екстремальні умови. Він не проєктується під, вибачайте, потепління. Він проєктується під екстремальні умови, коли у нас доволі низькі температури, щоб в будинку не було проблеми.